Номер 1014. Виконайте дії. Великий, величенький номер. Давайте розпочнемо. Перший приклад 4,7 помножити на мінус 1,3 мінус 1,1 помножити на мінус 45 64. Треба спочатку з'ясувати, скільки ж у нас буде дій. Перша дія у нас завжди в таких змішаних прикладах у нас множення ділення, потім вже додавання віднімання. Отже, це у нас буде перша дія, це у нас буде друга дія, і це у нас буде третя дія. Я пропоную робити все по діях. От давайте розпочнемо з першої дії. 4,7 помножити на мінус 1,3. При множенні додатного і від'ємного числа ми знаємо, що відповідь у нас буде від'ємна. Знак ми з'ясували, а далі ми множимо, не звертаючи увагу на знаки. Ми бачимо мішані числа, тобто є і ціла частина, і дробова. При множенні діленні нам треба мішане число перетворити в неправильний дріб. Згадуємо, як це робити. 4 помножити на 12 і додати 7 буде 55 дванадцятих помножити 1 помножити на 11 і додати 3 буде 14 одинадцятих. Дивимося, що можна скоротити. Можна скоротити 55 і 11. Можна скоротити 12 і 14. Так, на 2. І у нас виходить дріб. 5 помножити на 7 буде 35. Не забуваємо про мінус. Мінус 35 шостих. Це у нас неправильний дріб, 35 вичленовуємо цілу частину, 35 поділити на 6, беремо по 5, не забуваємо мінус, мінус 5 цілих, залишок у нас 5, 5 шостих, мінус 5,5 шостих. Першу дію ми виконали. Друга дія. Мінус 1,1 помножити на мінус 45 64. Ми бачимо, що ми множимо від'ємне число на від'ємне. Отже, у відповіді у нас буде додатне число з плюсом, але плюс ми не ставимо. Мішане число перетворюємо в неправильний дріб. І це у нас буде 16 п'ятнадцятих помножити на 45 64. Дорівнює. Можна скоротити 15 і 45 ми скорочуємо, і 16 і 64 ми скорочуємо. І виходить у нас дріб 3 четвертих. Із знаком плюс перевіряємо в кінці ще раз, щоб його не втратити. Дуже часто знаки втрачаються. Мінус на мінус дає плюс. Все правильно. І третя дія.
Від першої дії віднімаємо другу. Мінус 5,5 мінус 3 четвертих. Дорівнює. Дію віднімання ми можемо замінити на дію додавання. Правильно? І це у нас буде мінус 5,5 додати на мінус 3 четвертих. Тепер при додаванні двох від'ємних чисел ми знаємо, що у відповіді у нас буде мінус, а все останнє ми будемо додавати. Відповідь мінус 5 цілих. Ага, треба ще до спільного знаменника призвести. Це 12, додатковий множник 2 і додатковий множник 3. Ще раз переписуємо. Мінус 5,10 додати мінус 9 дванадцятих, у відповідь буде мінус, і додаємо. Буде 5,19 дванадцятих. 19 дванадцятих – це у нас неправильний дріб. Ділимо, у нас одиничка, одиничку докидаємо до мінус 5, буде мінус 6, залишок 7, 7 дванадцятих. Все, відповідь у нас буде мінус 6,7 дванадцятих. Виконуємо другий приклад. Мінус 81 88 помножити, відкриваємо дужечку, 6, додати мінус 1,13 помножити, відкриваємо дужечку, мінус 1,19 21. Дорівнює. Аналізуємо приклад. У нас є великі дужечки. Отут, до речі, однієї дужечки не вистачає. Ось у нас є великі дужечки і всередині є декілька дій. В пріоритеті у нас дужки, в дужках пріоритет множення, ділення, а потім додавання, віднімання. Отже, це у нас буде перша дія, це у нас буде друга дія і це у нас буде третя дія. Переходимо до виконання першої дії. Мінус 1,13 помножити на мінус 1,19 21. Ну, перше, що треба зробити при множенні, да, змішаними числами, перетворити мішані числа на неправильні дроби. Переписуємо 1 помножити на 15 і додати 13 буде 28 п'ятнадцятих, помножити на мінус 1 помножити на 21, додати 19 буде 40 21.
Далі дивимось, що можна скоротити. Можна скоротити 15 і 40. Тут у нас буде 3, тут у нас буде 8. І 28 і 21 можна поділити на 7, і у нас буде 3 і 4. Переписуємо мінус 4 третіх помножити на мінус 8 третіх. Далі дивимось, ми множимо два числа від'ємних. Отже, у відповіді буде плюс, додатне число. Перемножуємо, не звертаючи увагу на коми. 4 помножити на 8 буде 32. І 3 помножити на 3 буде 9. Це у нас неправильний дріб. 32 поділити на 9 беремо по 3, і залишок у нас 5. 5 дев'ятих. Все, першу дію ми зробили. Друга дія. 6 мінус 6, ну, можна одразу написати мінус 6 перших, додати 3,5. Дорівнює. А знову ж таки, нам треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 9, додатковий множник 9. Переписуємо мінус 54 дев'ятих, додати 32. А ось тут краще мішане число одразу перетворити в неправильний дріб, бо невідомо, що від чого будемо віднімати, додавати. Да, і 3 на 9 помножити і додати 5 буде 32 дев'ятих. А тепер ми бачимо ситуацію, коли ми додаємо два числа з різними знаками. Ми будемо від більшого модуля віднімати менше і ставити знак числа з більшим модулем. Відповідь буде 54 мінус 32, у нас буде 22 дев'ятих. Дорівнює. Це у нас неправильний дріб. 22 поділити на 9 беремо по 2. І 22 мінус 18 у нас буде 4. 4 дев'ятих мінус 2,4 і третя дія. Мінус 81 88 помножити на мінус 2,4. Дорівнює. Ну, знову ж таки, мішане число перетворюємо на неправильний дріб. Мінус 81 88 помножити 2 на 9 – 18, додати 4 – 22. 22 дев'ятих. Дивимося, що можна скоротити. Так, ми забули, втратили один знак. Мінус. Да? Дивіться, тут був мінус і тут. А далі дивимося, що можна скоротити. 88 можна скоротити і 22. Буде 4 і 1. 81 і 9 можна скоротити на 9. Тут у нас буде 1, тут у нас буде 9. Знову ж таки, не втрачаючи знаки, переписуємо мінус 9 четвертих помножити на мінус одиницю. 1 перша.
А далі аналізуємо множення двох від'ємних чисел нам у відповіді дасть додатне число, додатна дріб у нас буде. Перемножимо, не звертаючи уваги на знаки. 9 помножити на 1 буде 9, 4 помножити на 1 буде 4. 9 четвертих – це у нас неправильний дріб. Ділимо, беремо по 2 залишку, залишається одиничка і 1 четверта. А відповідь буде 2,1 четверта. Виконуємо третій приклад. Відкривається дужечка мінус 4 п'ятих, мінус 4 сьомих, помножити, відкривається дужечка 5,7 мінус 7,11 дванадцятих. Дорівнює. Аналізуємо приклад. У нас тут буде три дії. Перша дія, друга дія і третя дія. Розпочинаємо з першої дії. Мінус 4 п'ятих, мінус 4 сьомих. Перш за все, треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 35, отже, додатковий множник буде 7 і 5. Переписуємо мінус 28 35 мінус 20 35. Дорівнює. А тепер аналізуємо. Дію віднімання ми можемо замінити на дію додавання. Так і робимо. Мінус 28 35 додати мінус 20 35. При додаванні двох від'ємних чисел відповідь у нас буде від'ємна, і ми будемо додавати. 20 плюс 28 буде 48 35. Цей дріб у нас неправильний. Ділимо 48 на 35, беремо по одному, буде 1 ціла і залишок 13. 13 35. Мінус 1,13 35. Друга дія. 5,7 мінус 7,11 дорівнює. Ми будемо віднімати, отже, нам треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник у нас буде 36. Отже, додатковий множник у нас буде 3 і додатковий множник у нас буде 4. Переписуємо 5,28 36 мінус 7,33 36. Тепер ми бачимо, що від меншого числа нам треба відняти більше. Не проблема. Ставимо мінус, відкриваємо дужку і від більшого числа віднімаємо менше. 7 мінус 5 буде 2, і 33 мінус 28 буде 5. 5 36. Все, і тепер третя дія.
Мінус 2,5 36 треба помножити на мінус 1,13 35. А в даному випадку мішані числа треба перевести в неправильні дроби. 2 помножити на 36 додати 5 буде 77 36, не забуваємо про мінус. Помножити, 1 помножити на 35 додати 13 буде 48 35. Дорівнює. Тепер дивимося, що можна скоротити. Можна скоротити 77 і 35 на 7. Да, тут у нас буде 5, тут у нас буде 11. І 36 і 48. 48 можна скоротити на 6. Тут буде 6, тут у нас буде 8. Ага, і тепер 8 і 6 ще можна скоротити на 2. Тут буде 3, тут буде 4. Переписуємо, що у нас залишилось. Мінус 11 третіх помножити на мінус 4 п'ятих. Тепер дивимось мінус помножити на мінус, в результаті нам дасть плюс, а далі перемножаємо без уваги на знаки. 11 помножити на 4 буде 44, 3 помножити на 5 буде 15. 44 п'ятнадцятих – це у нас неправильний дріб. Вичленовуємо цілу частину, буде 2,14 п'ятнадцятих. Відповідь 2,14 п'ятнадцятих. І останній четвертий приклад. Відкриваємо дужечку мінус 11 вісімнадцятих, додати, відкриваємо дужечку мінус 2,2, помножити на мінус 0,2 і все це ще й в кубі. Помножити на мінус 1,2. Поїхали. <clears throat> Перше, що нам треба зробити, да, це порядок дій. У нас є перша дужка і друга дужка. В першій дужці ми віддаємо перевагу множенню, діленню потім іншим діям, перша, друга і третя дія. Але давайте не будемо розписувати, спробуємо таким от вагончиком все зробити. Значить, ось тут у нас мінус 2,2 помножити на мінус 0,2. Да? В мішане число перетворюємо в неправильний дріб, це у нас буде 20 дев'ятих, а мінус 0,2 ми представляємо як десятковий дріб, ми знаємо, що це у нас 1 п'ята. Да? І записуємо все як є. Мінус 11 вісімнадцятих додати мінус 20 дев'ятих помножити на мінус 1 п'яту. І помножити це все на мінус 1 друга, одну другу давайте одразу теж ми напишемо як десятковий дріб, 1,2 це у нас буде мінус 6 п'ятих, якщо це перевести в десятковий дріб.
Дорівнює. Тепер, що ми тут можемо зробити? Мінус на мінус. Ось мінус на мінус нам дасть плюс. І далі ми ще й можемо скоротити 20 і 5. Да, тут у нас буде 4 на 5. Так, що ми ще можемо зробити? І ми можемо, ну давайте не так вже сильно не будемо поспішати, переписуємо мінус 11 вісімнадцятих, додати, а далі мінус на мінус нам дає плюс, 4 на 1 буде 4 і 9, так? Помножити на мінус 6 п'ятих. Тут можна було одразу, звісно, зводити до спільного знаменника. Тепер у нас додатковий множник 2. Мінус 11 вісімнадцятих додати 8 вісімнадцятих і помножити на мінус 6 п'ятих. Тепер мінус 11 вісімнадцятих плюс 8 вісімнадцятих – це у нас буде мінус, да, тому що от, якщо ми перекинемо, ми будемо від меншого віднімати більше, мінус 3 вісімнадцятих. А, ми ще й забуваємо куб усюди писати. В кубі помножити на мінус 6 п'ятих. Тепер ми дивимося, що 3 вісімнадцятих можна скоротити. Скоротити на 3. У нас тут буде 1, а тут буде 6. Якщо 1 шосту мінус 1 шосту підняти до третього степеня, да, це у нас буде мінус 1 шоста помножити на мінус 1 шоста і помножити на мінус 1 шоста. Мінус на мінус дає плюс, плюс на мінус дає мінус. Ну і плюс у нас степінь ще й непарне число, тому у нас буде мінус 1, а тут 6 на 6 – 36, і 36 на 6 – це у нас буде 216. Так? І помножити на наші мінус 6 п'ятих. Дивимося, чи можна скоротити. 216 у нас ділиться на 6. Ділиться на 6, буде 36. І виходить, у нас мінус на мінус нам дає плюс. А далі перемножуємо, не звертаючи увагу на знаки, 36 помножити на 5 буде 180. Відповідь буде 1 180.